Є смішні запитання, кажуть мені модератори. Іван Васьків. Слава Ісусу Христу! Поясніть, чи є гріхом скидати на сірники від вроків. По-перше, це ворожба. Це не є молитва за оздоровлення, це не є елеопомазання, це не є традиційна медицина. Це не пойми що. Це говорить про рівень, інтелектуальний рівень і рівень світогляду тої людини, яка цим займається, і особливо ті, які це роблять. Так, слава Ісусу Христу! Отець Василь, скажіть Світлані, нехай на півтона голосніше співає, а то як би показати, як треба співати. А то я би показати, як треба співати. Ви хочете комусь показати, як треба співати, як Світлана співає? Ну, по-перше, на півтона це розуміється в плані тональності. Тихо. Тобто це є тональність, це не є сила звуку. Сила звуку вимірюється в децибелах. Ви маєте на увазі, щоб підняти рівень на 2-3 децибела, так? Чи що ви мали на увазі? Аби показати, як треба співати. Ну, розумієте, як? Співати, щоб правильно співати, це не означає голосніше. До нас колись був приїхав, там, де я ще служив в Городниці, на парафії, приїхав коломийський хор, професійний хор, там самі викладачі були, так? І там один із їхнього, з їхнього складу помер один хорист. Навіть не так. Батько одного хориста помер. Ну, то не важно. І вони приїхали цілим складом і на похорон, і співали похоронну, ну, повністю співали чин похорону. На службі співали там, на переміну з нашим хором. Ну, у нас хор чоловічий, і в нас рахується такий один із кращих в районі, а може навіть, ну, може не найкращий, але один із кращих хорів, чоловічих хорів церковних, так?
Ну, і ясне діло, що наші хористи зразу, ну як так, тут приїхали такі коломийські, і вони співали, ну, можете собі представити, ідеально, класно, задумчиво так, ну, по-перше, грамотно, ну і так далі. І знаєте, що наші хлопці сказали? Зато, отче, ми співали дужче, голосніше. От саме головне, що дужче. Наш хор гарний був там, я пишаюся тим хором, молодці. Ну, я так не поняв, що значить Світлана, співай на півтона дужче. Добре, Світлана сказала добре. Що робити, якщо я не вірю у Бога? О, то ви добре прийшли. Я вам так скажу. Я теж не вірю в Бога. Я стараюся ціле життя свою віру укріпити. Крок за кроком. І так уже 30 років в священстві, більше як 50 років свого життя, помилявся туди-сюди. І, знаєте, якщо говорити так по-філософськи, то я не вірю в Бога. Бо я трохи грішу. Може, ви більше грішите від мене, тому ви не вірите в Бога. Але якщо ви це питання піднімаєте, то він для вас не порожнє місце. Йдіть до нього крок за кроком. Віра в Бога – це найперше є засвідчення того, що ти віриш в себе, віриш у когось. Є люди, які через те, що не вірять в свого друга, в себе не вірять, він і не вірить в ніщо. Як казали старші люди, ні в Бога, ні в чорта, розумієш, не вірить. А чи вірите ви в життя? Ви ж живете. Чи вірите ви у смерть? Ви ж помрете. Чи вірите ви у вічність? Тут ви можете сказати, ніхто не доказав. А ви можете сказати, скільки існує світ. Ви можете сказати, що ці люди, які жили і вмерли, і вони все, сліду нема більше, вони все, нема. Господь Бог каже, як не вірите в мене, повіруйте, бо мене зможете пізнати через мої сотворіння, що я сотворив. Знаєте, якщо взяти навіть таку просту науку, як біологію, наприклад, а? ДНК людини, тварини, рослини, вони структурно одинакові.
Вони не є ідентичні, ясне діло, там десь там різні пари набору тих хромосомів, але вони мають дуже велику подібність. Це говорить не то, що людина від мавпи пішла, а це говорить про те, що інженер один. І коли ми візьмемо таку науку, як фізика, наприклад, взяти таблицю хімічних елементів, так? Періодичну таблицю. Кожен елемент має атомну вагу. Він має певну кількість електронів на собі. Він має певні властивості. Але є одна штука, яка є дуже одинакова всюди. Це співвідношення атома до електрона. Величина співвідношення. І це говорить про те, що також Творець один. І багато можна говорити про це, значить, про Бога, чи він є, чи його нема. Але я вам так скажу, я вам пораджу простіше. Краще вірити в Бога. Бо я завжди собі пригадую той анекдот такий ще радянський. Знаєте, полетів Гагарін в космос, всі так діти в школі, вчителі збирають, і всі кажуть: діти, Радянський Союз, ми перші полетіли в космос, Гагарін полетів в космос, і він побачив, що там Бога нема. Так, тепер ми всі знаємо, що Бога нема, давайте всі будемо дулі тикати до неба, щоб вже будемо тикати дулі до неба, бо Бога нема. І всі так тикають, а такий собі чемний хлопчик сидить там в куті, знаєш, і каже йому вчителька: Боже, Василько, ти чого не тикаєш пальцем туди дулю до неба? От Василько каже: ну, чекайте, як Бога нема, то на що тут тикати? А як є, то на що з ним портити відносини? Так що, якщо нема, то нічого страшного. Повмираємо всі разом, і я, і ви. Але якщо вмремо і потім зустрінемося, і ти таки скажеш: ой, я тепер вже вірю в Бога, а я скажу, дуже пізно, бо тому що весь час, який Бог тобі дав на життя, ти потратив Бог знає на що, лише не на дорогу до Бога.
Так що у Бога ліпше вірити. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, поясніть, будь ласка, чи відповідають діти, внуки за гріхи батьків, дідів? Дякую вам за навчання. Діти, внуки, правнуки, всі, хто є, за гріхи батьків не відповідають. Вони тільки успадковують наслідки. Ну, наприклад, тато алкоголік. І в стані такого, знаєте, вже підпорченого організму народжується дитина. Ясне діло, що весь набор тих ДНК і так далі, воно ж передається. Підпорчена печінка і все, що з цим зв'язано. Так? І воно ж передається. І дитина вже родиться не з патологією, там, якась там недостаточності печінки чи що, але вже підпорчена. Але якщо той тато не просто алкоголік, а десь так, десь, може, в п'ятому, шостому класі перший раз потягнув вина, а потім вже в 10-му то так напився, що його додому принесли, то я вам кажу, які би він гріхи не робив, або був би святим, діти його успадкують наслідок гріха. Успадкують наслідок усіх оцих, це я сказав тільки за алкоголь. Є ще більше багатих речей, які ми можемо через своє неправильний спосіб життя передати своїм дітям. А зовнішні речі, такі як, наприклад, спосіб спілкування. Не обов'язково, щоб тато з мамою матюкалися перед дитиною. Але вони будуть двоє обсуждати і сказати, подивись, видиш, що наша сусідка отава Гані того, видиш того, що коло моста жиє, розумієш? Та то є така скотина рідкісна, та то не і починає там, то, а дитина сидить і слухає. Це так само, як алкоголізм. Ще не знати, що більше пошкодить. Чи спадковість через те, що тато і мама пили горілку, чи через те, що тато і мама були дуже масні на язик і закладали в дитину принципи сприйняття світу викривлені.
З ненавистю, з обмовами, з чорноротими, отими своїми чорними ротами. Що ви тільки не виговорюєте тими ротами чорними своїми? Горілка ховається разом з наркотиками. Бо тому що ви, вроді би, вас і нема за що судити, бо ви ні алкоголік, ні наркоман. Але ви таку робите інфекцію навколо себе, що алкоголіки віддихають. Тому гріхи не відповідають. Ну, наприклад, тато пішов сусіда, побив там сильно. Ну, не будуть дитину судити, ні? Тато вкрав гроші. Не будуть дитину там притягати до відповідальності. Дитина може успадкувати наслідок гріха. Розумієте? Це треба розуміти. Бо якщо тата зараз кажуть, щоб не садити тебе в тюрму, мусиш відшкодувати. І вони туди з свого домашнього бюджету частину тих грошей і ще так два рази віддають тому, кого тато покривдив. Ну, то дитина відповіла за гріхи? Ні, вона відповіла за наслідки гріха. Тому я вам кажу, за гріхи не відповідає. А наслідки обов'язково. Гріх прощений, а хліб відданий. Розумієте? Бог нас буде все рівно на страшному суді ще раз судити буде після того, як ми вмремо, ми стаємо на дочасний суд. А потім буде кінець світу, Бог підніме всіх живих, мертвих і всіх буде судити. І туди ми будемо просити Божого милосердя. Бо по справедливості не спас себе ніхто. Тільки Боже милосердя. І є таких люди, дійсно, які жили життя достойно, але успадкували все те, що їм лишилося від тата, від діда, комусь лишилася хата, комусь борги, комусь погане здоров'я лишилося від батьків, ну і так далі, розумієте? І Бог там вже буде судити всіх перед усіма. В прямому варіанті за гріх тато, мама, дід, прадід не відповідає. Бо кажуть, от там була ворожка, і так прокляття впало на цілу родину, і <coughs> ціла родина там не мала ладу. Це не так. Діло в тому, що ворожка, коли ворожить, вона ж з дідьком заключає контракт. А дідько хоче себе почути Богом і каже, мені треба жертва.
Христос приніс себе в жертву перед Отцем, і ми з тої жертви черпаємо. А диявол каже, я теж хочу жертви. І всі ті, які ходять до ворожки і щось у неї випрошують, та ворожка не обов'язково має тобі пояснювати, кому вона буде робити зло, бо в світі має існувати баланс. І потім є Бог, він не може допустити якусь несправедливість. І коли та ворожка вмирає, ясне діло, що то все вертається туди, на ту родину. Так що якщо ви бачите, що хтось там, ваші баба чи хто, пробує ворожити, чи там віск зливає, ще там щось робить, подумайте перший раз, що чекає вашу родину. Подумайте. Дякую всім щиро. Питань більше на сьогодні нема. А ще хтось тут пише мені на Галина ОВП. Це не наша Галя? Вибачте, що пишу так пізно, бо я вам відправила на карточку пожертву, використайте їх на допомогу людям. Дякую. Дякую щиро вам. Ще раз щиро дякую всім нашим парафіянам, онлайн-парафіянам щиро вдячний. Дякую щиро всім жертводавцям. Нехай Бог прийме вашу пожертву. Це є дуже важливо. Бережіть себе. Так, як я розказував про спадковість гріха, так, наслідки, не забувайте, щоб після вас, після вашого життя, щоб діти ваші, внуки не плакали на вас через погану спадщину. Тому будьте Божими, ідіть дорогами Божими і остерігайтеся ворога, він коварний. Він дуже такий винахідливий, тому обходьте його десятою стороною. Пам'ятайте ту фразу, що я вам казав. Я дитина Божа. Так собі кажіть, я дитина Божа. Коли не знаєте, що робити, я дитина Божа. Ой, мені треба до Господа звернутися. Я дитина Божа. От тому постійно собі це пам'ятайте. Най Бог вас береже. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!